У Чернівцях на кладовищі на вулиці Зеленій склепи, що не мають власників, передадуть у власність міста. Кістки покійників перепоховають, а вільні склепи влада хоче перепродати на аукціоні. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
У Чернівцях в історико-культурному заповіднику кладовище на Зеленій вулиці планують перепродати столітні гробівці на аукціоні. У ратуші стверджують, що не змогли ідентифікувати власників двохсот румунських склепів, тому незабаром їх пустять з молотка. Влада переконана, це єдиний спосіб врятувати пам'ятники від руйнування.
В першу чергу треба, щоб ми визнали ці гробівці власністю громади. Це можна визнати виключно там за рішенням суду. Наразі ми в першу чергу повинні прослідкувати, щоб ці всі поховання, які практично майже всі або частково зруйновані, або руйнуються і е, приходять в занепад, просто не зникли на цьому кладовищі.
Реставрація одного такого склепу може вартувати місту до мільйона гривень, розповідає заступник мера Ігор Крохмаль. Тому міська влада вирішила просто продати гробівці, а кістки покійників перепоховати.
Ми можемо запропонувати комусь їх придбати і відновити відповідно за власний кошт. Якщо це буде відновлюватися з міського бюджету, ну, порахуйте, наприклад, один такий об'єкт, він може вартувати, його реставрація до мільйона гривень. Їх зараз є близько двохсот.
Фахівці б'ють на сполох і звертають увагу, що іменні таблички за дивним збігом почали зникати на доглянутих гробівцях. Складається враження, що склепи зумисно звільняють під продаж на аукціоні.
Якщо буде зиск е, склепів, які не мають ідентифікації, то їх хтось буде позбавляти цієї ідентифікації. Табличка може відвалитися сама, але тоді вона має лежати поруч. А цього, як правило, <laughs> не відбувається. Її немає поруч.
Експерти зауважують, у місті та й за його межами є багато кладовищ, де можна ховати людей, не руйнуючи історико-культурний заповідник.
Якщо немає де ховати, наприклад, так, то в нас є, ну, там кладовище, новоприєднані села, які мають також кладовище. У нас є за межами Сагорі, у нас є на, на Роші кладовище. Тобто її можна розширяти, можна якось рухатися в іншому напрямку. Тобто викликає занепокоєння, а що буде? Тобто, ну навіщо надгробок комусь куди продавати? Ну це вже є пам'ять, його поклали там сто років тому, воно стоїть, його треба просто упорядкувати.
Дослідники наголошують, викидати рештки покійників з їхніх родинних склепів аморально. Тим більше, коли йдеться про єврейські, румунські та німецькі поховання багатьох поколінь чернівчан, які стали вигнанцями або були репресовані. Пам'ять про них має бути збережена.
Є різні там е, способи там якось впорядковувати ці цвинтарі. Справа в тому, що там переважно поховані люди, Чиї родини виїхали з Чернівців не по своїй волі. Тобто частину його депортували, частину втекли від радянської влади, частина, там, скажімо, було просто репресовано. І тому, ну, до цих могил, так скажемо, треба ставитися обережно. Е, ну, це не зовсім прості могили, так скажемо, в моєму розумінні.
Ті методи, які влада, ну, пробує ними робити, вони досить дивні. Ми можемо перераховувати багато різних аргументів на те, що не варто трогати те, що є, потрібно його упорядкувати.
У соціальних мережах рішення ратуші викликало шквал критики і обурення. Дії влади називають аморальними, а з огляду на національну приналежність поховань вони можуть спричинити міжнародний скандал.
До чого треба бути лицемірними та аморальними, щоб на людських кістках зрубати гроші? Аукціон вони влаштують, щоб місця продати. Зробіть аукціон і купіть собі мізки та совість.
Вже і на цвинтарі немає покою. Це що, базар, купівля-продаж старовинних склепів, жах і ганьба місцевій владі.
Люди добрі, до чого доходять наші чиновники? Ви краще ці склепи приведіть в порядок. Скільки би їм не було років, там поховані людські душі. Я не думаю, що там хтось захоче купити собі місце для поховання. Не навертайте біди ніякої, бо її і так багато. Продаєте все, а тепер дійшла черга й до цвинтарів.
Та попри критику, влада відступати не планує. Кістки чернівчан, похованих сто років тому, рішенням виконавчого комітету можуть вийняти з гробівців, а склепи продадуть на аукціоні. Вартість чужих могил у ратуші назвуть пізніше. Ірина Задорожна, Максим Демко, Георгій Максимюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.